Добрий день, виноградарі-любителі, підписчики, гості мого каналу. Сьогодні в нас початок серпня. Почав дозрівати виноград, який вже визрів, який через три-п'ять днів вже буде достигати. У нас горобці його вже в повний рост шурують, клюють. Ми його будемо зараз закривати сітками. І почалася реалізація в мене. Так, як я хочу вам показати, які в мене ультраранні і ранні форми, які йдуть на реалізацію. Почнемо з Каталонії. Вона вже сто процентів готова. Далі у нас йде бананас. Теж сто процентів готова, мускатний вкус має, хрустяща, дуже вкусна ягода. Це у нас форма масон, теж вже готова, солодка. Журавльонок через днів п'ять вже буде готова. Це у нас біла надія, теж вже визріла, вже можна її вирізати на ринок. Перцовий червоний. три-п'ять днів і він вже буде готовий. Бравісімо кишмиш. Теж безкісточковий, готовий вже. Через днів п'ять-сім буде готова е, е, гібридна форма клубнічний. Форма подарок не світає. Уже готова на вирізку. Гібридна форма Рембо. Через днів п'ять буде готова. Індус Ультра, переспівший вже, готовий.
Лівія. Вона ще не набрала колір, але вже сладості в нього достатньо. Так що через днів п'ять вона буде готова. Диво. Теж дня через три буде готова. Це зоренька, остатки, фрагменти остались, вже реалізували її. Вона дуже приємна на вкус, солодка. А це у нас красавець Басанті. Теж ви бачите, деякі грони вирізаються, а деякі достигають. Це у нас форма Віконт, ви бачите. Ягоди по двадцять п'ять грам, не менше. Перцовий червоний. А це софа. Я за нею наблюдаю, дуже вкусна така ягода. Технічно вона вже набрала цукор, але ще не окрасилась. Гібридна форма Велюр. Теж вже достигає, дня через три буде готова. Це американська селекція Хеллоуін. Теж окрасилася, майже через п'ять днів буде готова. Гібридна форма Сільвер. Маленька гронка в нас в цьому році появилася. Думаю, що на другий рік вона загрузиться. Вона дуже ультрарання. Гібридна форма Дніпровська красуня. Уже майже готовий. Кишмиш, кишмиш мармеладний. Уже готовий. Кишмиш цимус. Теж вже готовий на реалізацію. Гібридна форма Міланка. Уже майже готова.
Гібридна форма Ельвіра. Надрання. Дуже, вона одна із перших дозріває, я за нею наблюдаю, це сигналочка. Я хотів показати вам ще одну свою селекційну форму. Ви бачите, зав'язалася гроночка маленька на сіянці. Получилася дуже ультрарання форма з ярким таким мускатом, хрустяща. На другий рік я буду прищеплювати її на Добрині, побачу, як вона буде себе вести на підщепі. Гібридна форма динька вже готова для реалізації.
Матчу.
Гібридна форма пам'яті учителя вже сто процентів готова. Кишмиш Велес уже через два-три дні можна вирізати на ринок.